Вчора, 26 липня, близько 6:30, рівнянин на вулиці В'ячеслава Чорновола виявив жінку без ознак життя зі слідами крові. На місце події негайно виїхали керівництво Головного управління поліції області та Рівненського РУП, слідчо-оперативні групи, криміналістична лабораторія та кінологи. Поліцейські встановили особу загиблої. Нею виявилась 29-річна уродженка Хмельниччини, яка проживала та працювала у Рівному. За результатами проведених невідкладних слідчих дій та розшукових заходів поліцейські оперативно вийшли на слід зловмисника, встановили його особу та затримали за місцем проживання у Рівному. Як з'ясували правоохоронці, напередодні близько 23-ї години 32-річний чоловік після відпочинку на місцевій водоймі у стані сп'яніння повертався додому вулицею Чорновола. По дорозі побачив незнайому жінку, яку посеред вулиці зґвалтував та задушив. Потому зняв з неї хрестик із ланцюжком, забрав мобільний телефон та пакет із продуктами харчування. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть жінки настала в результаті механічної асфіксії від стиснення шиї руками. Під час невідкладного обшуку у помешканні зловмисника поліцейські виявили та вилучили викрадені речі загиблої, залишки продуктів харчування та інші докази, які мають значення у справі. Слідчі за фактом умисного вбивства, поєднаного із зґвалтуванням, розпочали досудове розслідування. Зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Сьогодні, 27 липня, за погодженням прокуратури повідомили про підозру за пунктом 10 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Крім того, за фактом крадіжки, вчиненої в умовах воєнного стану, внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією частини 4 статті 185 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження призначено комплекс експертиз. Слідчі дії тривають. Відомо, що в минулому році зловмисник вийшов із місць позбавлення волі, де 7 років відбував покарання за зґвалтування неповнолітньої та крадіжку. За скоєний особливо тяжкий злочин підозрюваному може загрожувати довічне позбавлення волі.